У Кропивницькому рятувальник зробив пропозицію-сюрприз своїй дівчині напередодні Дня закоханих. Подія відбулася на робочому місці, в пожежній частині. Організувати все хлопцеві допомогли колеги. Аби дівчина ні про що не здогадалася, вигадали легенду. Чи буде весілля? Дивімося.
Хвилюєтесь?
Трошки. Шокована буде.
Величезний букет червоних троянд та золота каблучка. Такий сюрприз напередодні Дня закоханих підготував рятувальник із Кропивницького своїй дівчині.
Ми познайомились, виходить, на день народження її брата. Це 4 роки тому. І вже 3,5 роки ми зустрічаємось. Кохання. Почуваю відчуття, ну, що хочу прожити з цією людиною все своє життя.
Освідчитися обраниці вирішив у пожежній частині, де працює вже понад 2 роки. У цьому чоловіка підтримали колеги. Аби сюрприз вдався, вигадав легенду. Ось дівчина разом з мамою прямують на фотосесію, аж раптом Микита каже, треба терміново заїхати до нього на роботу. І за кілька хвилин кохана тут.
Алінка, сонечко, ти вийдеш за мене?
Лунає щасливе так, і Микита надіває Аліні каблучку.
Кольцо.
Я в шоці, якщо чесно, максимально не очікувала.
Дівчина нині навчається на другому курсі університету за спеціальністю менеджмент. За кілька місяців до шлюбної пропозиції пара почала жити разом.
Він такий чуттєвий, добрий, ніжний до мене, завжди прийде на допомогу. Ну, просто, знаєте, як любиш людину, то ти не можеш так виписати якимись прикметниками, який він. Просто я його люблю, такий, який він є. Трошки такий тремор, трошки неочікувано це було, але я щаслива.
Новий етап в житті. Будемо тепер стремитися, сім'ю делать, дітей.
Першими наречених вітають мама та колеги.
Любіть друг друга, шануйте, поважайте дітей вам. Все найкраще, мирного неба саме головне.
Дуже переживали, щоб у цей час не було бойового виїзду і щоб все вдалося. Але все вийшло так, як ми того хотіли. Кохання – це те, що окрилює, кохання – це те, що дарує надію, кохання – це те, що дарує людям продовження. Загалом це прекрасне почуття в наш такий непростий час. Воно рятує. Воно рятує навіть рятувальників. І ми всі щасливі від того, що ця історія трапилась у переддень Дня закоханих, і двоє молодих людей стануть іще щасливішими.
Поки Аліна та Микита ще визначаються з датою весілля, але колеги вже чекають на запрошення. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.